Хроматична гама. Хроматичною називається гама, побудована за півтонами. Мажорні є хроматичні гами і мінорні хроматичні гами. Відрізняються вони записом на аркуші, а граються вони однаково. Отже, для того, щоб нам заграти хроматичну гаму на фортепіано, нам потрібно лише три пальці, де третій завжди буде грати чорну клавішу. А з першим і другим ми зараз з вами розберемось. Давайте ми спробуємо заграти хроматичну гаму у до мажорі. Починати будемо від до і завершувати гаму нотою до. На до ставимо перший палець. На до дієз третій, на ре перший, на ре дієз третій. На мі перший, а тут, бачите, півтон немає між мі і фа чорної клавіші. Тому ми в цьому місці ставимо другий палець, на фа другий палець. Ще раз. Перший, третій, перший, третій, на мі перший, на фа другий. Далі на чорну клавішу третій палець, фа дієз третій, на соль перший, соль дієз третій, ля перший, сі бемоль третій, сі бекар перший. І знову у нас немає чорної клавіші, ставимо другий палець. Давайте ще раз. Перший, третій, перший, третій, перший, другий, третій, перший, третій, перший, третій, перший, другий. Вниз. Перший, третій, перший, третій, перший, третій, другий, перший, третій, перший, третій, перший. Ще раз. Перший, третій, перший, третій, перший, другий, третій, перший, третій, перший, третій, перший, другий, перший, третій, перший, третій, перший, третій, другий, перший, третій, перший, третій, перший. Можна продовжувати хроматичну гаму грати в дві октави або в три октави, в залежності від поставленого вами завдання. Тепер спробуємо заграти хроматичну гаму у до мажорі лівою рукою. Для цього нам потрібно буде також перший, другий та третій палець. І третій палець завжди буде грати чорну клавішу. Давайте спробуємо. До перший палець, до дієз третій, ре перший, ре дієз третій, мі другий.
Фа перший, фа дієз третій, соль перший, соль дієз третій, ля перший, сі бемоль третій, сі бекар другий, до перший. Йдемо вниз. Сі другий, сі бемоль третій, ля перший, ля бемоль третій, соль перший, фа дієз третій, фа бекар перший, мі другий, мі бемоль третій, ре перший, ре бемоль третій, до перший. Давайте ще раз. Перший, третій, перший, третій, другий, перший, третій, перший, третій, перший, третій, другий, перший, другий, третій, перший, третій, перший, третій, перший, другий, третій, перший, третій, перший. Як ви побачили, мі і фа немає між собою чорної клавіші, бо це вже є півтон. На мі ми завжди ставимо другий палець, на фа перший. І сі також граємо другим пальцем, а до першим. Спробуємо ще раз. Перший, третій, перший, третій, другий, перший, третій, перший, третій, перший, третій, другий, перший, другий, третій, перший, третій, перший, третій, перший, другий, третій, перший, третій, перший. Як же ж об'єднати дві руки і грати одночасно хроматичну гаму у до мажорі? Згадаємо, права рука використовує перший, другий та третій пальчики. І ліва перший, другий і третій пальчики. Третій палець завжди грає чорну клавішу. Давайте спробуємо об'єднати. Перший в правій і перший в лівій. Третій, перший в двох руках, третій в двох руках. І ось ми прийшли до місця. Мі і фа, півтон, немає чорної клавіші. Ліва рука буде грати другий, перший, а права навпаки, перший, другий. А потім знову однаковою аплікатурою. Третій, перший, третій, перший, третій, ліва, другий, перший, права, перший, другий. Третій, перший, третій, ліва, другий, перший, права, перший, другий. Третій, перший, третій, перший, третій, ліва, другий, перший, права, перший, другий.
І точно так само вниз. Другий, перший у правій, перший, другий у лівій. Третій, перший, третій, перший, третій, другий, перший права, перший, другий ліва. Третій, перший, третій, другий, перший, права, перший, другий, ліва. Третій, перший, третій, перший, третій, другий, перший, права, перший, другий, ліва. Третій, перший, третій, перший. Якби ми грали хроматичну гаму у до мінорі, аплікатура і ноти би не змінилися. Якби ми хроматичну гаму грали у ре мажорі, ми би починали її грати з ноти ре, доходили до ноти ре і поверталися знову до ноти ре першої октави. Пальці, аплікатура би не змінювалась. Мі мажор, фа мажор, соль мажор. Таким чином, хроматична гама універсальна, вона побудована за півтонами, і аплікатура в любій гамі буде однаковою. Якщо сподобалося відео, став вподобайку та підписуйся на канал.